двадцять четвертого серпня дев'ятдесят першого року Україна отримала шанс стати державою, яка забезпечить всебічний розвиток української нації, захистить її національні інтереси і окреслить велику національну перспективу між народами вільного світу. Маємо спільну, спільно докласти максимум зусиль для того, щоб не змарнувати цієї можливості. Єднаймося у своїй боротьбі і кріпімося в своїй вірі. Ми на своїй землі. Ми переможемо.
Це свято передає дух патріотизму і гордості за наш народ, який, пройшовши серйозні випробування, створив свою незалежну державу. двадцять чотири роки тому започатковано нову епоху в житті українського народу. Законодавчо закріплено його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання, що вистраждано поколіннями українців.
Yes, I am proud to, uh, to say that I am Ukrainian in part, if not in blood, uh, at least in spirit. Um, I am honored to represent the Ukrainian American community in the Chicago City Council. Uh, it is an honor and a privilege, but most of all, it is a great responsibility, and it is one I take very seriously. We are born free. It is our destiny to be free of tyranny, to be free of oppression, to be free of the type of atrocities that are being perpetrated on the Ukrainian people in their homeland right now. And I hope that the year that passes between twenty-four and twenty-five will see an end to the types of things that are hurting the people of Ukraine and really people around the world. So I stand with the Ukrainian people. I am proud to be a part of your community, and I stand with you in solidarity, and I'll see you next year for twenty-five years.
До твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно.
Я на фестивалі буваю майже кожен рік протягом е, мого часу побуття в Чикаго. Можливо, мене не було два роки, але я стараюсь кожен рік відвідувати цей фестиваль. Я думаю, що вони трошки мало його покращують і не так мало, як заповільно. Тобто я думаю, що Додати більш молодіжних програм і запрошувати більш молодіжних артистів. Не обов'язково місцевих, дуже багато є українських виконавців молодіжних, яка слухає, яких слухає сучасна молодь. І це, наоборот, привернуло багато молоді, більше молоді до цього фестивалю.
Сьогодні, я думаю, погода дуже гарна і настрій чудесний. І я так вважаю, що в порівнянні з минулими роками сьогодні дещо краще є. Незважаючи, що людей трошечки мало. Вчора було дуже багато людей, от сьогодні мало. Але всі раді, всі радісні, так, настрій мають гарний, так що запрошуємо.
Цього року я другий раз на фестивалі в Сміт Парку. Я вам скажу, дуже подобається тільки організація. Мало зірок, е, немає якоїсь такої музики. Більше би хотілося бачити наших артистів, особливо таких молодих, тих, що е, починають тільки свій розвиток кар'єри. Наприклад, дуже багато хороших відгуків я чув е, від, е, ну, маю на увазі про Онуку, оцю нову, вона більш сучасну музику співає, досить хороший голос. І от таких нам зірок більше треба.
Ми, ми того разу вирішили виступити спонсорами фестивалю, щоб, по-перше, привітати всю громаду українську з таким великим святом, з Днем Незалежності, побажати всій українській громаді здоров'я, щастя, процвітання, ну і, звичайно, що благо нашій країні. Дуже смачна їда, гарна обстановка, чудова музика і дуже приємне місце провадження.
Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.
Як ти йдеш по воду, а я йду з тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю, за тобою.
Ну, нам тут подобається. Ми задоволені. Е, аура українська, як то кажуть, та як в себе вдома.
Кожен рік переважно я тут, якщо можу, то я приїжджаю з сім'єю, подивитися на людей, ну, знаю, весело.
Чим раз тим більше, як то кажуть, збільшується, як це, громада українська. Більше стає, як то кажуть, нових лиць. Кухня дуже смачна тут, особливо українська. Шашлик, <laughs> пироги з м'ясом, пироги з бараболею, ну, як то кажуть, так. <laughs> Ну, на Ігоря не подивимося, то не скажемо. Україна, ми вас вітаємо з Днем Незалежності, щоб був мир на Україні. Е, Як то кажуть, щоб все було добре. Ми надіємося, що там буде все добре.
Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Вишиванок стає все більше і більше, все гарніші і гарніші. Не встигаєш, така нова мода з'явилася на вишиванки. Звичайно, дуже приємно прийти, просто подивитися, побачити, особливо там такі українські строї, які колись було не модно носити, і зовсім тільки для бабусь. То таке враження, що відкрили всі бабусині скрині і почали вдягати. Дуже цікаво подивитися, то я думаю, одяг, і, ну і, звичайно, зустріти всіх. А людей стає все більше, особливо діток стає все більше, я замітила, дуже багато дітей, дуже приємно, що вони приходять, там танцюють. Дітей значно побільшало порівняно на, за останні, не знаю скільки, чотирнадцять років, скільки я тут, більше і більше дітей. То радує, що наша громада росте, розростається <laughs> в правильному напрямку. Концерти, звичайно, також цікаві, то, здається, більш різноманітніші стали, ніж були. Колись було все більш-менш одинакове, зараз щось новеньке, новеньке, весь час якісь новинки. Досить цікаво. В загальному позитивні зміни завжди є.
Ці козацькі забави проведені е, перший раз е, на під час українських днів. Е, ідея і організація е, Помаранчева хвиля, Український конгресовий комітет, Автомайдан Чикаго і, звичайно, школа бойового П К імені Івана Чая в Чикаго. Жим з плеча, зараз я вам скажу, максимальний, е, максимальні очки набрав три-чотири рази. До речі, він був з команди Автомайдану, хлопець, який називається Рауль. <laughs> Мексиканець. У нас, на, у нас і такий був хлопець, так. Але інші досить також близько не відставали. Там хлопці по двадцять два двадцять три рази відтискали, так що досить непогано.
It was amazing. It's my first time in the Ukrainian festival. I have a Ukrainian friend called Yevgeny. He invited me over, and uh, it's been a blast. It's been it's been amazing being here. I train Brazilian Jiu-Jitsu.
And besides that, we do some strength training as well. And we kind of do those drills at uh, you know, at the academy. The food is amazing. I love it. <laughs> The what? Oh, the girls? They're beautiful. They, they are.
Цей принт на сорочці у Рауля, він відіграв своє, він додав йому сили козацької. Ми говорили, що у нас були воїни-козаки в Мексиці, це були воїни-ацтеки, тому разом ми сила.
Мені дуже подобається тут доброзичлива атмосфера, мені подобається, як українці гуртуються, от, тримаються разом, подобається, що в скрутний час всі допомагають, ця допомога не, не припиняється у будь-який спосіб, хто чим може, і відчуває, що люди не покинули так свою країну, бо там от у них не склалося, вони собі поїхали, а вони дуже туди рвуться, вони дуже хочуть, вони все ж всією душею там, і там сім'ї їхні. І оцей зв'язок, він дуже міцний, і я це відчуваю на кожному кроці.
Концерти тут хороші, і я взагалі на скрипці граю сам, зараз вчу, вчусь, та виступав не, не на цьому, звичайно, концерті, <laughs> тут, тут виступає чи краще, ніж я. Поки, ну, може, колись і я виступлю.
Я хочу привітати наших українців з Днем Незалежності. Хочу побажати їм самого головного – миру на землі, щастя, успіхів.
Миру, спокою, такого ж взаєморозуміння.
Хлопці риболовці козацького роду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду, візьміть мене на той човен, перевезіть через воду. Ми б тя перевезли, якби хвиля не била, стара мати за тобою не тужила, якби твоя стара мати за тобою не тужила.